Ніяк не можете навчитись накопичувати кошти, постійно тратите все, що заробляєте, не уявляєте, як з вашим рівнем доходу можна формувати резерв, тоді це відео для вас. Поговоримо про те, як навчитись накопичувати. Мене звати Володимир Девда, я фінансовий консультант. Ще більше інформації ви знайдете в моєму телеграм-каналі Академія Фінансів, посилання на який є в описі до цього відео. А ми починаємо. Задайте собі питання, скільки ви можете накопичувати? В більшості випадків люди відповідають: я взагалі не можу накопичувати, мені не вистачає того, що я заробляю. Так от, все велике починається з малого. І кожна людина може відкладати якусь невеличку суму. Подумайте, яку суму ви можете відкладати, яка ніяк не вплине на ваш рівень життя. На день 50 гривень, 100, 200, 500, чи, можливо, рухаємося в інший бік, 30 гривень на день, 20, 10. А тепер дивіться на магію великих чисел. Якщо ми помножимо 50 на 365, ми отримаємо 18 тисяч гривень в рік. Якщо ми помножимо 100 на 365, ми отримаємо 36 тисяч 500 гривень на рік. 200 гривень на день перетвориться в 73 тисячі гривень на рік. Це вже непогана сума. Хтось кожного дня витрачає 50 гривень на каву, хтось кожного дня витрачає 100 гривень на сигарети. Як ми витрачаємо на такі дрібниці і це не впливає на рівень нашого життя? Все ховається у такому слові, як звичка. Справа в тому, що коли у вас є звичка, то не дивлячись на життя, на різні нестабільні моменти у житті, ви будете повторювати, робити речі, які ви звикли робити. Це може бути теж куріння, це може бути кава, яку ви купляєте не вдома, це може бути транспорт на таксі, а не пішки, і прикладів можна наводити багато. Вам потрібно сформувати звичку, накопичувати кожного дня певну суму грошей. Як формується звичка? Будь-яка звичка, щоб вона сформувалася, необхідно дві речі. Перше – оточення. Вам потрібно потрапити в оточення людей, які вже мають цю звичку. До прикладу, візьмемо шкідливу звичку куріння. Якщо ви не курите, але ви постійно знаходитесь в оточенні людей, які курять, то рано чи пізно у вас, ймовірно, також виникне спокуса спробувати. Спробувавши один раз, у вас звички не виникне. Тому другий момент, який необхідний для формування звички, це кількість повторень.
Якщо ви будете повторювати це декілька разів і робити це в оточенні певному, то велика ймовірність, що у вас виникне звичка, наприклад, курити. Так само, якщо ви будете в оточенні людей, які вже накопичують кожного дня певну суму, і ви будете разом з ними робити це на протязі певного проміжку часу, у вас сформується звичка. Якщо ви її притримаєтеся місяць, два, три, тоді далі вам це буде дуже легко робити. І це взагалі не буде впливати на ваш повсякденний рівень життя. Ще більше про те, як навчитися формувати правильні звички, я відповідаю в моєму телеграм-каналі Академія Фінансів. Якщо вас цікавить розвиток, а не деградація, і ви хотіли би потрапити в оточення людей, які розвиваються в плані фінансової грамотності, тоді вам до нас. Посилання в описі до цього відео. Дякую за увагу, радий бути корисним.